Дивіться, кинули лінолеум, але гарно, ні? Був бетон, вже лінолеум. Бо то на складі, ну а що туди? Що, ламінат постелиш? Ясно, що ні? А під лінолеум гарно виглядає. Така кухонька, дивіться, ручки желізні, чорні. То метал, дивіться, то метал. То не є пластмаса, то метал. Але гарний варіант, ні? Хочете, ручки такі можуть бути, дивіться. Ну, супер варіант на дотягах. Дивіться, на будь-який розмір вам, кутова, пряма, яка хочете. Хочете сіренька, то фарбована. І ціна недорого виходить. Ванільна може бути, люба. Чи така капучино, яка хочете. Дивіться, телескопічні направляючі. Е, тут, бачите, мініфікси йдуть. Мініфікси на стяжці, все чітко. Фасади фарбовані, ручки метал. Що ще треба? Кухня прослужить скільки? Ну та легенько десять років, а вам на що більше? А вам на що більше, щоб служила скільки? Що, сто років? Ніхто на сто років не хоче кухню. Тому питання, на що брати кухню під заказ, яка коштує сто дев'яносто тисяч чи сто двадцять тисяч. Якщо є кухня отака за дев'ятнадцять тисяч, за двадцять п'ять, за тридцять п'ять, за сорок п'ять, залежить який розмір, розумієте? І доставка по Україні безкоштовна в любе місто України. Так що подумайте, чи вам потрібна кухня фабрична, яка буде служити до десяти років, чи під заказ, яка буде служити теж десять-п'ятнадцять років, але більше грошей заплатите і все. Дуже все просто.